Привіт! Мене звати Руслан Білякович і я експерт з рослин. Напевне, кожен з нас мріє про квітучий сад із гарною землею чорноземом, із помірним сонцем та вологістю. Але не всім так таланить. В когось сад знаходиться на болоті. Що там садити можна? Якісь багаторічники, вологолюбиві чагарники, а дерева, особливо хвойні. Як щодо таксодія? Таксодій дворядний або болотяний кипарис. Давайте про нього поговоримо. За своєю природою таксодій – це листопадне, хвойне, реліктове дерево. Включає в себе лише два роди. Перший таксодій дворядний і таксодій мексиканський. Відноситься до родини кипарисових, дуже схожий на своїх родичів секвою та метасеквою. По габітусу це правильне дерево, має конусоподібну форму, широке знизу і звужуючись догори. Свій ріст таксодій починає ранньої весни із розпуску красивого зеленого листя, точніше гілочок, які спочатку ростуть одним рядом, а потім виростають другий. Тому і називається таксодій дворядний. Про нього ми сьогодні будемо з вами говорити. Адже таксодій мексиканський в нас не живе. Його стовбур може сягати півтора метра завтовшки, а висота видової рослини сорок-тридцять метрів. Дуже величезний велетень. Природою проживання таксодіума є Північна Америка, починаючи від Канади і закінчуючи півднем Сполучених Штатів Америки. Росте на сонячних болотистих місцях. Від цього ж ми можемо говорити, що це таксодій болотний або кипарис болотяний. Дуже цікава його особливість стосовно кореневої системи. Вона є глибокою, міцною, витримує навіть сильні урагани та шторми. І дуже цікаво, якщо ви таксодій садите в себе в саду, де помірна вологість, то його коріння будуть як у звичайного дерева, нічого особливого. І лише якщо посадити його на болото, він починає витворювати справжні чудеса. Його корінь починає рости догори, виходячи з землі, як у мангрових дерев, і може сягати навіть двох метрів. Ці корені називаються пневматофори. Таксодій є однією з найбільш довгоживучих хвойних культур. Він може жити біля п'ятисот років і навіть може пересягнути рубеж тисячу років. Живе довго на планеті, але на сьогодні не так багато сортів таксодію, які відомі особисто мені, можливо, вам більше. Особисто у мене в колекції росте чотири сорта таксодія. Я вам про них зараз розкажу.
Нутанс. Дуже цікавий сорт. По габітусу він схожий дуже на видову рослину, має теж таку саму форму роста, окрім того, що е, в кінці свого життя, ну, скажімо так, більш-менш в другій половині, його крона стає не конусоподібною, а більш пласкою. Головна його особливість в тому, що його листя, вони не пласкі, а вони мають спіральну форму і закручуються навколо осі. Виростає також до тридцяти-сорока метрів, але через багато-багато років. Не переживайте. Для поціновувачів плакучих форм таксодіум також має для вас сюрприз. Сорт називається Новум Пендулум, плакуча форма. Виростає залежно від висоти щеплення рослини. Може бути як ампелем, так і може бути щеплений в саму шийку рослини, і ви вже самі вирішуєте, якої висоти вам потрібен цей сорт. За своєю формою своїх гілок, так само, як і таксодій звичайний, просто вони направлені вниз, а не вгору. Наступні сорта будуть дуже мініатюрними, порівнюючи із видовими рослинами. Перше це буде П В Мінарет, або, як його називають в простонароді, Пев Мінарет. Дуже цікавий сорт, компактний, сягає всього трьох метрів через багато років, дуже щільну крону, просто схожий на якусь сніжинку, дуже цікавий. Листя його мають салатовий колір молоде, потім поступово зеленіючи. Може формуватися як одним лідером, так і декількома лідерами. Вирішувати вам. Ще одним красунчиком моєї колекції є Pave Yellow. Дуже схожий на Pave Minaret, тільки, як ви зрозуміли, має жовту хвою, жовте листя. Дуже красива рослина, потребує більшого сонця, чим Pave Minaret, здатний витримувати невеличкі періоди посухи, але це може негативно вплинути на його хвою. Також існують інші сорта таксодії, яких поки що немає в моєму саду. Наприклад, дуже цікавий карликовий сорт називається Crazy Horse або скажена конячка. Цікавий компактний е, таксодій, має викривлені свої пагони, е, трошки інша хвоя, але дуже цікавий. Також існує сорт Ауреа. Як ви зрозуміли, це означає, в нього хвоя має золотий колір. Він виростає великий, такий як видовий. Але я думаю, чи варто, чи не варто його в себе садити, тому що він займає багато місця, я подумаю про це. Також існує ціла серія плакучих форм, наприклад, Каскад Фейлс. Ще існує дуже цікавий сорт Крістата. Як ви зрозуміли, його гілочки мають сплющені або роздвоєні закінчення. Також існує ще дуже багато інших рослин, які ще варто вивчити та дослідити. Можливо, наступного сезону я посажу собі якісь інші сорта. Я вам обов'язково про це розповім.
За своєю агротехнікою таксодій болотний абсолютно нічим не відрізняється від будь-якої хвойної рослини, окрім однієї поправочки – більше вологи, хоча не обов'язково. Місце. Місце має бути сонячне, відкрите, тому що, окрім того, що таксодій росте величезний, йому треба багато сонця. Друге – вода. Ну, ви самі собою розумієте, те, що кипарис болотяний любить вологу, тому поливайте якомога частіше вашу рослину. Третє – ґрунт. До ґрунтів таксодій культура, яка невибаглива. Може бути від слабокислої до нейтральної або навіть трошки лужної. Але я думаю, краще підібрати слабокислий ґрунт. Він буде дуже вдячний. Добрива. На мою думку, таксодій, як і більшість хвойних рослин, не потребують великої кількості добрив, адже він живе дуже довго на нашій землі і здатний сам себе прогодувати. Але якщо дуже хочеться, можете весною внести комплекс е, добрив, наприклад, як нітроамофоска. Він теж буде вам дуже вдячний. Обрізка рослини. Вона є з двох типів – формувальна або санітарна. Ну, санітарна – це зрозуміло. Обрізайте все, що поламалося за зиму або всохло, не дай Боже. І формувальна, в принципі, таксодій сам себе формує прекрасно. Якщо дуже хочеться, або вам не подобається висота, можете трошечки підрізати верхушку. Він вам буде тільки вдячний, буде більш пухнастий. Ось такі ось е, нескладні умови вирощування таксодія. Я думаю, однозначно він вам сподобається. Тож давайте вперед, садимо. Останнім часом таксодій став дуже бажаним елементом в парковій та садовій культурі, ландшафтному дизайні. І не дивно, адже він витривалий як до вологості, так і до сонця. Він має різні форми – плакучі, мініатюрні і величезні дерева. Тому, я думаю, навіть для любителів бонсайної культури або нівакі таксодій також буде до вподоби. Він гарно поєднується із вічнозеленими рослинами, наприклад, із самшитами, якщо поки ще маленький, або із хвойними культурами. Сосна, ялинка, дуже круто, адже він є листопадним. Думаю, буде дуже доречним він і в садах японської культури. Теж відмінна культура для цього. В своїй колекції, маючи їх небагато, я зрозумів, що вони просто незамінні для садового ландшафту, адже вони змінюють колір, починаючи від салатового, проходять через зелений градієнт, закінчуючи жовтим кольором своєї хвої. Я впевнений, що ви теж для себе знайдете теж цю культуру. Буде дуже круто для вашого саду.
Вирощуючи таксодій вже багато років в своєму саду, я для вас підготував деякі лайфхаки, які на особистому досвіді я для себе відкрив. Вони дуже схожі із вирощуванням метасеквой, які теж в моїй колекції є. Перше. Оскільки таксодій є вологолюбною культурою, бажано вирощувати його на вологих ділянках, але якщо у вас немає такої можливості, потурбуйтеся про регулярні його поливи. Забуваєте – не біда. Мульчуйте прикореневу е, ділянку таксодія, і все буде добре. Друге. Оскільки таксодій є листопадною культурою, вірніше гілкопадною, е, він не дуже привабливий взимку, тому садіть його якомога щільніше біля хвойних або вічнозелених рослин. Це буде дуже ефектно і красиво взимку. І третє. Оскільки таксодій є хвойною рослиною, ми пам'ятаємо, що він на зиму опадає, і ви можете використовувати його гілочки як мульчу для інших рослин, які будуть не тільки прикривати її від зими, а ще й закислювати ґрунт. Ось такі ось прості хитрощі. Отже, ми з вами сьогодні поговорили про дуже цікаві рослини пухироплідники, особливо червонолисті сорта. Зрозуміли всю їх драматизм кольорів, побачили, вони можуть бути і великими, і маленькими рослинами. Обов'язково знайдуть своє місце в вашому саду. А з вами був Руслан Білякович. До наступних зустрічей. Па-па!